Друзі, вітаю! Мене звати Ольга, я практикуючий психолог і буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк або напишете коментар на це відео. Так я буду розуміти, що тема вам цікава. Взагалі-то зараз звертатися до психологів це стає дуже затребуваним таким, бо зараз дуже психіка наша напружена і вона потребує підтримки. І послуги психолога коштують зараз дуже недешево. Чому? Ну, по-перше, ми теж люди, а ми теж хочемо їсти, і в нас є діти, яких треба одягати. По-друге, треба враховувати, що ми вкладаємося в своє навчання, ми постійно підвищуємо свою кваліфікацію, ми ходимо теж до своїх колег, коли нам складно, бо ми не зможемо допомагати іншим, якщо ми не пропрацюємо свої якісь невирішені питання. І треба ще сказати, що взагалі у хорошого спеціаліста послуги не можуть бути дешевими. Ну, виключення може складати тільки якщо спеціаліст сам ще студент, він ще навчається, або, наприклад, він тільки розпочинає свою практику. Але якщо у спеціаліста вже є певний досвід, він має певні, скажімо, курси, які він пройшов вже, і має сертифікати по цим курсам, то він не може виставити дуже таку низьку ціну за свої консультації, бо він теж вкладається в все це. І обов'язково треба теж враховувати, що ми працюємо на основі того, що це наша робота, це взагалі такий важкий інтелектуальний труд. Або ми не працюємо за конкретними шаблонами або конкретними інструкціями. Ми постійно підбираємо під самого клієнта, під конкретний запит, ми підбираємо конкретну техніку, конкретний підхід. І, наприклад, якщо навіть лікарі працюють за протоколом, хоча це теж дуже такий важкий труд, але ж там вони працюють за протоколом. Ми працюємо дуже, так от, скажімо, індивідуально. Ми індивідуально розбираємо кожну конкретну ситуацію, кожен конкретний запит. Тому це не може коштувати дешево.